Сьогодні у нас незвичайний урок. У казку сьогодні ми зробимо крок. Із казкою ми зустрічались не раз. І знову вона завітає до нас. Вітаю вас, діти, на уроці письма. Отож, повторіть спочатку, як правильно сидіти за партою. Покажіть, як правильно тримати ручку. Зошит свій я розгортаю і під нахилом кладу. Ручку я ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Розгорніть свої зошити, діти, на шостій сторінці. Діти, кого ви бачите на малюнку? Які події, на вашу думку, там відбуваються? Натисніть на паузу і розкажіть. Отже, ми бачимо замок, розташований на березі моря, панянок, які вийшли на прогулянку з парасольками, а ще корабель, що наближається до берега. Спробуйте уявити себе у казковому світі. Уявіть, що ви художники, які опинилися у стародавні часи на березі моря. Ви бачите, що до вас наближається корабель. Які вітрила в нього? А якого кольору замок? А прапори? Яким кольором ви розфарбували б парасольки? Будь ласка, зафарбуйте недомальовані частини малюнка. Натискайте на паузу, працюйте. Сподіваюсь, у вас вийшли яскраві малюнки. І ви пам'ятали, що штриховка під час розфарбовування має бути в одному напрямку. А зараз давайте з вами повторимо сітку робочого зошита. Пам'ятайте робочий рядок? Нагадайте, як називаються лінії, які його утворюють?
верхня робоча лінія і нижня робоча лінія. А між ними робочий рядок, рядок, в якому ви пишете. На сторінці зошита є кілька робочих рядочків. Наприклад, ось рядочок, ось і ось це, і ще кілька таких рядочків. В них ви будете писати. А ще на попередньому уроці ми з вами говорили про поле. Поле – це смужка вздовж краю аркуша паперу, що залишається чистою під час письма. На ній не можна писати. Підготуємо наші руки до письма. Пальчикова гімнастика. Спочатку розітріть пальці кожної руки, називаючи самі пальчики. Мізинець, безіменний, середній, вказівний, великий. Аналогічно повторіть і з іншою рукою. Натискайте на паузу, виконуйте. Повторюйте рухи, як на картинці. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає. Мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо. Мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Сьогодні ми познайомимося іще з кількома лініями робочого зошита. Ось наш робочий рядочок, в якому ми будемо писати. Лінія, яка знаходиться зверху, називається верхня міжрядкова лінія. А лінія, яка знаходиться знизу по відношенню до робочого рядка, називається нижня міжрядкова лінія. У зошиті знайдіть рядок, на якому написано прапорці. Стрілочкою показано напрямок руху олівця. Перший елемент прапорця ведемо до нижньої міжрядкової лінії. Потім ведемо рисочку до середини рядка і від середини вниз до першого елемента.
Натискайте на паузу, пропишіть перший рядочок. А зараз розгляньте хатинку з дахом. Зверніть увагу, що дах знаходиться над робочим рядком. Рухайтесь за напрямком стрілочок. Дах спочатку, стіни і завершуйте малюнок. Натискайте на паузу, виконуєте письмо до кінця рядочка. Перш ніж продовжити роботу, пропоную відпочити. Повторіть рухи за мишеням кожну вправу п'ять разів. Продовжуємо роботу в зошиті. Парасолька. Пишемо за зразком, звертаємо увагу на стрілочки і виконуємо роботу під рахунок. Раз і два, три і. Натискайте на паузу і закінчуйте рядочок. Кораблик. Виконуємо за зразком, звертаємо увагу на напрямок стрілочок, підрахунок. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Натискайте на паузу, закінчуйте роботу. Зараз уявіть, що на берег висадились пірати. Вони міркують, як їм відкрити скриню зі скарбами. Що б ви їм порадили? Розкажіть. Наведіть олівцем контури скрині, обведіть використані елементи та розфарбуйте її. Натискайте на паузу, працюйте. Закінчили роботу. Оцініть свою роботу на уроці. З яким настроєм ви працювали? Дякую за роботу на уроці.